Христа, коли на серці тяжко. А я скажу так: шукай Христа, коли навіть ясно. Про це буду сьогодні говорити. Шукай Христа. Бо написано, сам Бог повелів, щоб шукали Господа. Апостол Павло говорив гарну проповідь. Каже, що Бог створив людей і дав їм пределы обитания їх, і часи назначив для того, щоб шукали Господа. Каже, чи не ощутять Його, хоча Він і недалеко від нас. Я зараз зачитаю Слово Боже, де радіє людина від пошуку Бога. Коли Бог спас Давида від, його хотіли вбити, ну не то, що хотіли вбити, там була ситуація в нього дуже важка. І це йому коштувати могло це життя. Він тікав від царя і потрапив до іншого царя. А цей цар, до якого потрапив Давид, ну він ще перед тим, як до нього потрапити, він був дуже ворожо настроєний. І Давид, дізнавшися про те, що цей цар може його вбити, ну, він молився до Бога, і Бог його врятував. Я не буду розказувати цю історію, я хочу зачитати те, як Давид радіє, як він шукав Господа. І Бог його визволив. І він тут вчить гарних дуже істин, як потрібно шукати Бога, щоб Господь почув людину. Це буде Псалом 34. Написано, це Псалом Давидів, коли він удавав, був причинного, тобто ну, нездравого, перед Ахімелехом, що вигнав його, і той пішов. Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. За мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до нього, і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволяє їх. Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа, всі святі Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукає Господа, недостатку не чують в усьому добрі. До цього місця, і далі я продовжу, ми тут бачимо картину, що Давид вихваляє Господа, тому що Бог його врятував. І це людина, яка шукала Бога, і Бог його спасав. І він відчував, він бачив, бо написано, що всяке даяння добре, і дар досконалий, він ісходить від Отця світла.
І Давид бачив Господа. Він бачив його руку в своєму житті, бо він його шукав. І він починає так: «Я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому за всіх в устах моїх». Він його благодарив, тому що він розумів, Бог його виводив з таких дебрій. І він каже: «Я шукав Господа, і він озвався до мене». В другому псалмі Давид каже, і він молився до Бога, і він почув голос Божий. І Бог йому каже: «Шукайте мене». І він каже Богу: «Я йду до тебе, Боже». І це не говориться, що ми шукаємо Бога, коли ми сидимо і слухаємо Слово Боже. Це говориться, що ми маємо з Ним спілкування кожен день, кожен час. І ми бачимо, що сам цар-цар каже такі слова. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід визволив. Тобто він на себе каже. Його душа, він себе, ну, в такому був стані його була душа, що він каже, цей убогий, він нічого не мог зробити. І тільки знав, що Бог може вивести його із різних ситуацій. Бог його виводив. І далі Давид на, ну, скажімо так, на протязі свого життя він дійсно бачив, що Бог ангелів своїх ставив. І він так і каже, що ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. І далі каже Давид, що людина має боятися Бога. Це має велика повага бути до Бога. І далі він так в 12 вірші каже, щоб так нас Бог чув, треба дечому навчитися. Треба дечому навчитися. І він, Давид, каже: «Ходіть, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу». Що таке страх Господній? Це написано, страх Господній, він відводить людину від зла. Це глибоке почитання Господа. Написано, що страх, початок мудрості – це страх Божий. Блаженна людина, яка боїться Господа, яка має глибоку повагу до Нього, поважає Його Слово, має повагу до Бога. Це людина боїться Бога. Вона не хоче грішити. Вона розуміє, що гріх – це він відстраняє людину від Бога, і Богу це неприємно. І таким чином це проходить життя людське. Це характер християнина, коли є страх Господній. Страх Господній, він береже людину. Людина розуміє, де добре, де погане, і вона не робить злого, тому що вона розуміє, що це неприємно Богу. Далі читаю Слово Боже, нам настанова. Як же навчитися нам страху Господнього? Сам Давид перед цим каже, що Бог його визволив, славить Бога, говорить, що я уповав на Бога, і Бог вивів мене. Але І каже, я шукав його, і він озвався до мене. І багато псалмів, де ми бачимо Давида, царя, дуже великого царя, який війшов в історію, ми бачимо, яке в нього було життя. І везде він пише: багато, каже, скорбей у праведника, но від усіх його визволяє Господь. І на протязі свого життя Давид зробив виводи деякі в житті, в общенні з Богом, в хожденні з Господом, будучи віруючою людиною, він зробив багато висновків. Читаю Слово Боже, далі продовжую Псалом 34 з 12 вірша. «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить довгі дні, щоб бачити добро?» Питає Давид, хто та людина? Чи хочемо ми бачити добро? Чи хочемо ми дні довгі і щоб бачити добро? Звісно, кожен хоче таке. Що за питання? Звісно, хоче кожен. Але де є деякі условія? Каже Давид. Отак він каже те, що угодно Богу. Він уже іспитав на своєму шляху багато всього. І тому це людина, яка на опиті своєму іспитала і общення з Богом, і освобождення від гріха, і падіння, і підйоми. І він каже такі слова: «Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі». Перше, що каже Давид, бережи свій язик від лихого, уста свої від говорення підступу. Дуже багато наші уста нам несуть в життя проблем. Як благословіння, так і проблеми несуть нам. Бо написано, що від слів своїх людина оправдається, від слів своїх засудиться. Написано, що за кожне праздне слово, праздне, людина дасть ответ в день суда. Кожного з нас це касається. Буває, коли не бережеш язик від лихого, можна наробити в своїй житті дуже багато зла, дуже багато лихого. І Слово Боже нам советує берегти свій язик, контролювати свої речі, річ свою, свої розговори. Да, не завжди так виходить, але до цього треба стремитися. Треба старатися. Написано: відступися від злого і добре чини, шукай миру і женись за ним. Мира написано, що раб Божий, тобто людина Божа, яка служить Господу, вона має бути привітною до всіх. І це характер християнина показується. До цього треба стремитися. І далі говорить слово нам Боже, що Господні очі, вони на праведних. Але ще є Господнє лице і проти зла, на злих людей, щоб, каже, викорінити їх із землі.
Так буває, це розділяє, поділяє Слово Боже людину. І далі пише Слово Боже нам, що нам важно треба шукати Бога. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердним близький і упокорених духом спасає. Зупинимося в цьому місці. Що таке зламаносердний? Ну, так, перевод тут зламаний серцем. Ну, це не говориться, що це людина зламана психологічно, да, як сьогодні люди поламані. Це говориться, що людина перед Богом, в неї сокрушене серце. Вона розуміє, що Бог превише всього. Зламане серце – це глибоке розуміння того, що ми без Бога не можемо нічого. Чому Ісус поставив дитину і сказав, якщо не навернетеся, не будете як діти, не війдете в Царство Боже. Діти, вони довіряють Богу. Діти взагалі вони довірливі. Да, різні діти бувають, але в них є таке качество, як довіра. І зламане серце нам, взрослим, тяжело дуже, що от я добився свого, коли прожили ми вже життя, багато чого добилися. Людина каже, я добився, я построїв, я досягнув. А не розуміють люди, що за допомогою Бога є закон, де написано, це Слово Боже таке, що я вже повторю це, що всяке даяння добре і дар досконалий, він іде від Отця. Все добро, яке людина наживає, Бог дає. Написано, що Бог посилає дощ на добрих і на злих. І тому людині треба перед Богом сокрушення і покорність духа, покорність Богу. Якщо Бог нас каже нам Слові Божому уста берегти, треба старатися догождати Богу. Коли людина зламана духом, вона шукає, що приємне Богу. І вона перед Богом кається, вона глибоко розуміє, що вона винувата перед Богом. І от цього приходить покаяння в людини. Людина, яка ожесточена серцем, вона з трудом чує, написано. І про таких написано, Слово Боже говорить такі слова. Каже, що ці люди закрили свої очі і серце своє окам'янили. І вони, каже, не обратяться. І Бог, і не буде їм прощено, бо це окам'яніло серце. І, каже, глаза свої вони закрили. Але зламаний серцем, це людина, яка м'яка до Бога, м'яке серце, до Бога сокрушене, розуміє, що він нуждається в Богі, що він грішний перед Богом, що йому Бог нужен. Це є Бог таке серце чує, серце, яке нуждається в Богі. І далі 20-й вірш говорить: багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх. І для праведного, і для неправедного багато буває лихого в житті. І в нас буває, і, знаєте, іспитання, жар іспитань буває, і буває різне.
Але тут говорить людина, яка прожила життя з Богом на своєму опиті, він каже, що багато лихого для праведного, але визволяє Господь з усіх. А далі він каже так: він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Але ж ми бачимо, що і буває і в доброго, і в злого, і в праведного, неправедного бувають іспитання. Так от дивіться, в чому різниця. Бог виводить праведника з усіх злих бід і з лиха, а от каже, зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Тобто, надіючися на Господа, він не буде постижом. І дійсно, іспитання і трудності багатьох людей вбивають. Але якщо праведна людина, то на Слово Боже пише, що Господь визволить його з усіх бід, бо він складає надію свою на Господа. Я зараз зачитаю ще останнє Слово Боже. В усіх бідах, в усіх скорбях може нам допомогти Бог. Бо каже такі слова нам Слово Боже. Римлянам 16:25. «А тому, хто може утвердити вас згідно з моїм Євангелієм і проповіддю про Ісуса Христа, згідно з відкриттям таємниці, про яку від вічних часів було замовчано, але яка тепер відкрита і через пророчі Писання, за повелінням вічного Бога звіщена усім народам, щоб викликати в них послух вірі, єдиному премудрому Богу через Ісуса Христа навіки слава. Амінь». Ми будемо молитися. Бог може утвердити нас. Бог може укріпити нас. І ми зараз воззовемо до Бога. Може, якісь кої труднощі на серці, як у царя Давида були, у нього був страх, у нього були болезні. Якщо ми почитаємо псалми, він там писав до такого, що каже, у мене кості болять мої. А потім наступний псалом каже, благо єсть славить Господа, бо Бог його визволяв. В кого що на серці, може тяжесті, може якісь труднощі. Ми зараз поговоримо з Богом. Як Слово Боже пише, шукайте лиця Його. Давайте будемо шукати лиця Господа.